Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко. Сьогодні двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Ці кадри записані у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава двадцять другого серпня дві тисячі двадцятого року. Ну, в цей період, це середина серпня, друга половина, в Полтаві якраз визрівають сорти раннього строку дозрівання. І цей по характеристикам має сто десять, сто п'ять, сто п'ятнадцять днів. Е, ягода, як бачите, достатньо велика, великі грони. От, сорт мускатний, дуже смачна ягода така мускатна. І його знають багато любителів винограду, люблять і вирощують. Впізнали? Це Лівія. Отримав цю форму винограду Загорулько Віталій Володимирович. В дві тисячі дев'ятому році вона появилась на ринку, а вже в дві тисячі одинадцятому році була внесена до реєстру як сорт винограду. В цьому відео я покажу вам ще дві форми винограду, які мають таку ж рожеву ягоду, може яскравішу, красивішу, чим у Лівії. От, можливо, й більших розмірів, але такого самого періоду дозрівання і мускатного смаку, дуже смачні. Першою такою формою винограду є Богема. Грони перед вами, селекція також Загорулька Віталія Володимировича. Ця форма появилась трохи пізніше, ніж Лівія. От, ну і ще отрима-, не отримала такого розповсюдження, як Лівія. Ці кадри записані на винограднику Гергеля Олександра в місті Полтава вісімнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. А це Дубовський розовий. Е, також з рожевою ягодою, дуже смачною, такий же, е, термін дозрівання, строки такі же, ягода значно більша. От, смак також мускат. Е, кадри ці записані на винограднику Олександра Гергеля в Полтаві п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отримав цю форму винограду Гусєв Сергій Едуардович. Е, як бачите, е, грони мають дуже привабливий вигляд. Е, їх нарядні, і їх нарядність залежить від того, яке освітлення. Е, ці грони вирощені на корневласному кущі в тіні листя. І от такий колір мають ягоди.
А ось такий вигляд має грона Дубовського розового, вирощена на сонці з самого, так сказати, опилення суцвіть і до повного її визрівання. Це прищепа на столовому е, сорту винограда. От е, Гергелю так сподобався, сподобалася форма винограду дубовський розовий, що він іще зробив прищепу на одному із своїх кущів, хоча місця в нього вільного немає для, і все воно в нього на прищепах для того, щоб можна було тестувати нові нові сорти і форми. Ну, а це грони всіх трьох виноградів. В центрі Лівія, зліва Богема, а справа Дубовський розовий. А тепер розглянемо характеристики цих винограду, виноградів, взяті з інтернету. Як я говорив, Лівію і Богему отримав Загорулько Віталій Володимирович. При цьому він використовував такі батьківські пари, як Фламінго на Аркадію і Мальву на Міленіум при отриманні Лівії і Богеми відповідно. Дубовський розовий – це селекція Гусєва Сергія Едуардовича шляхом скрещування Восторга Красного на юбілей Новочеркаський. Строки дозрівання у всіх трьох виноградів однакові, сто п'ять сто п'ятнадцять днів. В Полтаві при нормальній погоді це від середини до десь до кінця серпня місяця. Квітки обох статей і проблем в опиленні не було за ці роки, що вирощуються ці сорти і форми винограду. Кущі сильнорослі. Грони великі, шістсот тисяч грам у Лівії Богеми, в Дубовського розового заявлені тисячу-тисячу п'ятсот грам. Ну, на самом ділі вони бувають і менше тисячі грам, грам шістсот, вісімсот, і бувають більші. Окремі достигають двох з половиною кілограма. В Гергеля були і по півтора кілограма. Жаль, фото ми не зробили. Ягода. Ягода сама велика у Дубовського розового із цих трьох виноградів. Заявлено п'ятнадцять двадцять грам, а от у Гергеля ми отримали двадцять три і вісім десятих грама. От як показано на цьому фото. От, у Лівії ягоди заявлені десять-дванадцять, ну так воно і є. От е, результат заміра в дві тисячі вісімнадцятого року ми отримали ягоди е, вагою десять з половиною грам.
Смак у всіх трьох виноградів, смак ягід, дуже приємний, мускатний. У Богеми й Лівії це класичний мускат. А от у Дубовського розового ще присмак, присмак є, цитрона чувствується. Ну, Лівія і Богема також між собою трошки відрізняються. Ну, це якщо ви візьмете ягоди всіх трьох цих, цього сорту Лівії і форм Богеми і Дубовського розового в місті будете дегустувати, то ви це, це відчуєте. Ну, в Дубовського розового смак запам'ятовується і надалі. Він чуть-чуть відрізняється. От, шкірка з'їдається, м'якоть м'ясисто соковита, в богеми більш м'ясисто щільна. От, щір, шкірка, як сказав, при їді не чувствується. От, і в богеми хрустка, і в Дубовського розового також шкірка хрустка. В общем, смак дуже приємний. На цьому фото показані ягоди цих трьох виноградів у порівнянні. Е, ягода богема розрізана ножем вздовж. І, як бачите, е, якби справа така вона щільна, щільна, е, а зліва якби чуть-чуть і соковита, там якраз видно й насіння. А от е, дубовський розовий, дубовський розовий, це ягода розкушена мною. І от ви її як розкушуєте, такий дуже приємний вприск такого е, соку. Ну і залишається якби е, от так чуть-чуть якби пустота. Да? Ну, а там три зернятки, три насінини. Ну, на цьому етапі дегустування, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, от, ще набрала ця ягода всього п'ятнадцять відсотків цукру. От ми наміряли при повному дозріванні сімнадцять відсотків, а тоді було ще п'ятнадцять відсотків. Ну, за рахунок того, що кислотність низька, вона вже була така не дуже солодкою, ну мені цей смак більше всього сподобався. От тоді, як вона повністю визріла, повністю цукру набрала, то вона яка становиться чуть-чуть, мені кажеться, приторна, от, на смак за рахунок того, що дуже низька кислотність. А от цей період мені б е, е, хотілося, щоб такий смак і залишався, але він міняється. Ця форма винограду мені так сподобалася, що я в той же, е, в ту же осінь взяв у Гергеля саджанці, посадив у себе на дачі.
А це дві ягоди на долоні. Ну, одна чуть-чуть по довжині менша, ну зате така пузатіша, а друга більш довга. Її довжина склала, як ви бачите на цьому фото, п'ятдесят міліметрів. Ну, а вагу я вам показував, більше двадцяти трьох грам. Отакі ягоди отримав е, Гергель е, від восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, а оце вже грона е, дві тисячі двадцять першого року, визрівша на, повністю на сонці. Чудовий, чудова форма, е, але у неї є один недолік. Деякі виноградарі у е, коментарях жалували, що у них е, ця форма винограду дубовський розовий, е, ягода тріскалась після дощу. Оце кадри зняті четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тоді якраз осінь була така дощова і затримка вийшла. І це все залишки врожаю, таке те, що осталося. Спеціально його витримували, щоб дочекатися до того, щоб воно потріскалось. Але, уви, тріску не е, було. Дивіться, які ягоди, яка грона, який колір темний прийняла ягода після такої витримки. Це ж місяць вона визрівша висіла на кущах. І е, ніде ні, жодна ягода не була потріскавшася. Ну, це все залежить від, може, можливо, від ґрунтів, можливо, то, що е, хто-то там використовує багато е, добрив, особливо е, аміачних. Ну і крім того, Гергель, він же свої кущі обробляє кальцієм. Це також запобігає розтріскуванню ягід. Стійкість до хвороб. Селекціонери заявляють середню. Ну, що можна сказати по опиту вирощування в Полтаві? Оскільки виноградник як в самого Гергеля, так і в сусіда обробляє, обробляється фунгіцидами, то хвороби, хвороб немає, кущі не хворіють. Остання обробка фунгіцидами проводиться в липні місяці з таким розрахунком, щоб їх час очікування якраз закінчувався перед визріванням самої ультраранньої форми винограду. А це там е, Каталонія, Шарада Уей е, та інші. Ну, а якщо там десь в вересні місяці і появиться на листочку десь признак якогось мільдю чи оїдіума, то він просто виривається механічно і все. Більше обробки до самого укриття винограду не проводяться.
Стійкість до морозу селекціонери заявили е, мінус двадцять один градус по Цельсію, мінус двадцять три, мінус двадцять чотири для Лівії, Богеми й Дубовського розову відповідно. Для Полтави ця е, зимостійкість недостатня для того, щоб вирощувати без укриття, тому всі ці три форми винограда, як і всі інші на винограднику у Гергеля і його сусіда, на зиму укриваються. Часто задають питання, а наскільки вічок обрізати, е, яка обрізка. Ну, всі формування кущів у Гергеля і його сусіда віяла з віддаленою зоною плодоношення, тобто плодова стрілка, вона знаходиться в зоні сусіднього коста, куща. Тому довжина старої, старого рукава близько півтора, два метра. Все залежить, яка відстань. У сусіда Гергеля відстань між кущами три з половиною метра. У Гергеля є різна. Ну, тут, де оце Дубовський розовий, приблизно два з половиною метра. Ну, десь півтора метра, метр двадцять п'ять е, довжина старого рукава. А далі йде плодова стрілка. Довжина її, от як кущ отак плодоносить, півтора е, може становити у сусіда й два метри. Ну, кількість вічок, ну, скільки получиться, все залежить від е, відстані між е, е, вічками. Може бути і десять, може бути і дванадцять, вони не обрізають, отак як прийнято казати, що там обрізка на шість вісім чи чотири шість е, вічок. Ну, тут зовсім інший підхід. І воно вже хто досвід має вирощування, той сам зорієнтується, скільки треба залишити вічок і скільки грон. Взагалі-то рекомендується так, щоб на кожні півтора метри визрівнішої лози можна планувати на наступний рік десь кілограм визрівшого винограду. Значить, середня вага грон відома, от, завжди можна посчитати. Ну, якщо дається для дубовського розового вісімсот тисяч п'ятсот, то це виходить, що дві тисячі чотириста, кіло двісті. Кіло двісті десь треба розраховувати, що буде у вас одна грона. Ну, хай кіло, да? І потім розраховуйте, скільки вам потрібно залишити вічок. Але в зв'язку з тим, що за зиму можуть бути десь якісь вічка і е, вимерзнути, ну, загинути, то треба робити іще запас сто відсотків. Тобто, якщо ви насчитали, що вам потрібно на лозі шість вічок, то треба залишати при обрізці дванадцять. Оце все, що я можу сказати по цьому поводу. Ну, часто питають за оси. Ну, от оси у Гергеля їх дуже мало, практично немає. Ну, чи то е, така місцевість, це в місті. От. А от дошкуляють більше горобці і сороки. Тут е, так, ну, проти них заходи які? Ну, можна е, в сітки грони запаковувати. Ну, я не знаю, посадіть, може, кота, хай ловить цих горобців, щоб вони не клювали виноград. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Ваші питання і коментарі пишіть в коментарях. Побажання, може, які ви ще хочете, щоб я порівняв форми чи сорти винограду. Всім бажаю здоров'я, мирного, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!